Не актори, наприклад, як Курган Агрегат, вони офігенні в кадрі.
А, а в Люксембурзі, Люксембурзі, е, Люксембурзі, Люксембурзі другорядні актори.
Роблять все дуже класно.
Хороші?
Мені, чесно, не всі подобаються, в мене є питання до багатьох. Але е, Аміль і Раміль, вони не актори, і вони дуже круто е, закривають головні ролі. Дуже круто. Вони офігенні. І ще один, і ще один е, плюс по другорядним.
Процес.
Ми знімали е, більшу частину Люксембургу в Лубнах. Лубнах Полтавської області. І в них ніколи нічого не знімалося. І у нас в одному, в одному кадрі могла зніматись там донька мера і бомжи, які ми їх тільки що підібрали. І в них були.
І вони двоє між собою ніколи б в житті не зійшлися.
І у них були, і у них були чатики, де вони вичисляють, де ми знімаємо. Ну, їм було класно, що ми знімаємо у них.